Віра починається там, де відома воля Божа.
Begins where the will of God is known.
Ви не можете вірити у щось, про що ви не знаєте.
You can't believe something you don't know.
Enjoy a life of health and wholeness.
Насолоджуйтесь життям здоров'я та цілісності.
Receive your healing and learn God's prescription for your life and health in God's Word.
Прийміть своє зцілення, дізнайтесь, що Бог прописує для вашого життя і здоров'я у Слові Божому.
Breaking down barriers standing between you and divine health.
Зруйнуйте перепони, які стоять між вами та здоров'ям.
Equipping you to use God's Word as a powerful weapon against the devil and sickness and disease.
Використовуйте Слово Боже як потужну зброю проти диявола, недугів і хвороб. Говоріть до свого тіла слова життя.
Speak life into your body. Take the healing prescription to build your faith and transform your health and wholeness.
Візьміть те, що прописано для вашого здоров'я, щоб збудовувати свою віру і зміцнювати своє здоров'я та цілісність.
Dare to agree with the Word of God regarding His health plan for your life and make the decision to live the healthy life He has planned for you.
Наважтесь згодитись зі Словом Божим стосовно Божого плану здоров'я для вашого життя і вирішіть жити тим здоровим життям, яке Він для вас запланував.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Father, we thank you this morning.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
Lord Jesus, <laughs> you are so easy to receive from.
Господи Ісусе, від Тебе так легко приймати. Ти виконав всю найважчу роботу.
You did all of the hard work.
Ти зробив все, що вимагалося, щоб звільнити нас від гріха, недугів, хвороб, страху і всього, що належить прокляттю.
You did everything that it took to set us free from sin, sickness, disease, fear, and everything that belongs to the curse.
А ми належимо Тобі. І ми дякуємо Тобі за це.
And we belong to you. And we thank you for it, and we give honor and glory to your majestic name this morning for every word that's said and every deed that's done.
Ми віддаємо честь і славу Твоєму величному імені за кожне сказане слово і за кожне зроблене діло.
And there will be many miraculous things happen in this place today.
І сьогодні тут відбуватимуться багато надприродних речей.
We know it. We know it.
Ми знаємо це, ми знаємо це, ми безумовно знаємо це.
We absolutely know it. We don't believe it. We know it. Glory to God.
Ми не просто віримо в це, ми знаємо це, слава Богу.
We know it. Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, дякуємо Тобі.
Thank you, Lord Jesus. Praise you, Heavenly Father.
Хвала Тобі, Небесний Отче.
We pray these things in Jesus' name, and we absolutely know it will come to pass that way and none other.
Ми молимось про це в ім'я Ісуса, і ми без сумніву знаємо, що це відбуватиметься саме так, а не інакше.
Glory to God. Give the Lord another thank you.
Слава Богу. Тому ще раз подякуйте Господу.
<clears throat> Turn first of all to Hebrews chapter 13, please.
Відкрийте, будь ласка, 13 розділ Послання до євреїв. Фактично, це фундамент кожної школи зцілення, кожного служіння зцілення,
This is actually the base of every healing school, every healing service, every salvation service, every faith service, whatever you're doing.
кожного служіння спасіння, кожного служіння віри, всього, що ви робите. Отже, послання до євреїв 13:8.
Hebrews 13:8. Jesus Christ, Jesus the anointed one, and his anointing the same yesterday, today, and
Ісус Христос, Ісус помазаний і Його помазання, вчора, сьогодні і навіки той самий.
А тепер відкрийте разом зі мною 8 розділ Євангелія від Матвія.
Forever. Now turn with me to Matthew chapter 8.
Ми говоримо про те, як легко приймати від Ісуса.
We're talking about how easy it is to receive from
Отже, Євангеліє від Матвія, 8 розділ, 2 вірш.
Matthew chapter 8 and verse 2.
І ось підійшов прокажений і, вклонившись йому, сказав: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити».
Behold, there came a leper and worshiped him, saying, Lord, if you will, you can make me clean.
І є мільйони, мільйони і мільйони,
Now there are
і я би навіть сказав мільярди християн по всьому світу,
millions and millions and millions and millions, and I'd even say billions of Christians around the world that are in the same shape.
які перебувають в такому ж стані, в якому був той чоловік. Вони кажуть: «Я знаю, що ти можеш». Всі знають, що Бог може.
Is it your, I know you can.
Але чи є це твоєю волею?
Everybody knows God can. But is it your
Адже віра починається там, де відома воля Божа.
faith begins where the will of God is known?
Ви не можете вірити у щось, про що ви не знаєте.
You can't believe something you don't know about.
Отже, зверніть увагу.
Now, notice here,
Ісус, простягнувши свою руку, торкнувся до нього і сказав:
Jesus put forth his hand and touched him, saying, I will be thou clean.
«Хочу. Очистись». І він одразу очистився від прокази.
Immediately the leprosy was cleansed.
Гаразд.
All right, now let's look at it in Mark chapter 1.
Давайте подивимось на це в першому розділі Євангелія від Марка.
Now there are,
В Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана
in Matthew, Mark, Luke, and John, there are 19 individual cases of healing and miracles.
записані 19 випадків зцілення та чудес. Саме цей випадок описаний у всіх трьох Євангеліях – від Матвія, Марка та Луки.
There, in some, Matthew, Mark, Luke, like this one, is in all three.
Але нам потрібно розглянути кожен його опис,
But we need to go through there and single out each one of those, and because each one of them has some differences, particularly in the book of Luke, because Luke, being a physician,
бо кожен розкриває якісь деталі, особливо в Євангелії від Луки. Бо Лука, будучи лікарем, інколи детальніше говорив про певні хвороби,
went into very, very detailed concerning certain sicknesses and so forth, which you'll see here.
в чому ви самі переконаєтесь. Гаразд.
All right. Now, in
Євангеліє від Марка, перший розділ, 40-й вірш.
Mark chapter 1, verse 40, there came a leper to him, beseeching him and kneeling down to him and saying unto him, if you will, you can make me clean.
Приходить до Ісуса прокажений і, благаючи Його і падаючи перед Ним на коліна, каже Йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Ісус, змилосердившись, або будучи спонуканий співчуттям, отже, тут є те, чого ми не бачили в Матвія.
Jesus moved with compassion. Now there's something we didn't see in Matthew. Jesus moved with compassion, put forth his hand and touched him and said unto him, I will, be thou clean.
Ісус, будучи спонуканий співчуттям, простягнув руку, торкнувся його і сказав йому: «Хочу, очистись».
One translation says, of course I will.
В одному з перекладів Біблії говориться: «Звісно, я хочу». І я чую, як Ісус каже:
And I hear him saying,
Саме для цього я й прийшов. Щоб знищити діла диявола.
To destroy the works of the devil.
Саме тому я тут. Звісно, я хочу. Гаразд.
All right. Now then, let's look at the same one in Luke chapter 5 in the 12th verse.
А тепер давайте розглянемо той самий випадок у 5 розділі Євангелія від Луки, 12 вірш.
It came to pass when he was in a certain city, behold, a man full of leprosy.
Коли Ісус був в одному місті, прийшов до нього чоловік весь в проказі. Весь в проказі.
Oh, this thing stage 4.
Це четверта стадія хвороби. Весь в проказі.
Full of leprosy. And this is the doctor.
І це говорить лікар. Той чоловік був в проказі.
He's full of leprosy.
Він був при смерті.
He's about dead.
І, побачивши Ісуса, впав до лілиць.
Who seeing Jesus fell on his face. Well, now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку. Що саме він зробив?
Which is right? Did he kneel or did he fall on his face?
Став на коліна чи впав до лілиць?
Both.
І одне, і друге.
Both. He kneeled, and then he just fell on his face.
Спершу він став на коліна, а потім просто впав до лілиць.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу! Чому?
Why?
Я вважаю, що він став перед Ісусом на коліна.
My observation is that he kneeled before him, but when he got in his presence, the power of the Spirit of God was so strong that he just collapsed.
Але коли він опинився в його присутності, то сила Духа Божого була такою потужною, що він просто впав. Він просто впав до лілиць.
He just fell on his face.
Це важливо, бо зараз нам потрібно побачити, що зробив Ісус.
This is important because now we need to watch what Jesus does. Who seeing Jesus fell on his face and besought him, saying, Lord, if you will, if it's your will, you can make me clean.
І, побачивши Ісуса, падає до лілиць, благаючи Його і кажучи: «Господи, якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Ісус простягнув руку свою, торкнувся його і сказав: «Хочу, очистись».
And he put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately the leprosy departed from him.
І одразу ж проказа залишила його.
I see Jesus just here,
Я бачу, як Ісус... Уявіть собі того чоловіка. Його рани гнояться.
man on him up,
Він вже невідомо скільки часу носить той самий брудний одяг.
running sore, hasn't had on clean clothes in who knows how long.
І тут є ще дещо, коли ви уважніше вчитуєтеся в це.
Now here's something, you just kind of glide through here.
Ви не замислюєтеся про те, що відбувалося в його душі.
You don't get inside this man.
Від нього жахливо смерділо.
He smells awful.
Вже довгий час. Довгий час ніхто навіть не наближався до нього.
Nobody's ever even hasn't come close to him a long, long.
І, звісно, ніхто не торкався до нього.
They certainly touched him.
Ніхто не торкався.
I don't see Jesus standing there.
І я не бачу, щоб Ісус стояв там ось так.
Maybe he did. I don't know, but
Можливо, він і стояв. Я не знаю. Але я знаю його. Я знаю, що він зробив.
I know what he did.
Він опустився на землю до того чоловіка. Коли той впав до лілиць, Ісус просто опустився до нього, опинившись з ним лицем до лиця, наблизившись до нього настільки, наскільки він міг, і сказав: «Я хочу».
He collapsed away. He just got down there face, close, close as he could. Said, I will. And he touched him. And that
Він торкнувся до нього, і той чоловік навіть не міг повірити, що хтось торкається його.
he couldn't believe anybody.
І в цю ж мить проказа щезла. Одразу.
Immediately. But there's something else involved here.
Але тут є ще дещо.
I understand it, but it still does not excuse it.
Я все розумію, але це все одно не є виправданням.
Thank you.
Дякую тобі, Господи.
And he charged him to tell no man,
І наказав йому нікому не розповідати. І ви можете дописати тут. Доти, доки ти не підеш і не покажешся священнику, і не принесеш жертву за очищення своє, як звелів Мойсей, на свідоцтво для них.
and you can write in there, until you go and show yourself to the priest and offer for your cleansing according as Moses commanded for a testimony unto them.
Але значно більше поширювалася чутка про нього, і багато людей приходило до нього слухати і зцілятися нього від хвороб своїх.
But so much more went there a fame about him, and great multitudes came together to hear and to be healed by him.
І перевірте це, особливо в Євангелії від Марка.
Now you check it out, particularly in the book of Mark. Well, let's just go back over there.
Повернімось туди.
Mark chapter 1.
Євангеліє від Марка, перший розділ. Переважно
This is almost completely, almost totally overlooked.
це повністю пропускають. Повністю пропускають. Ісус, 41 вірш, змилосердився над ним, простягнув руку свою, торкнувся його і сказав: «Хочу, очистись».
Jesus, verse 41, moved with compassion, put forth his hand and touched him and saith unto him, I will be thou clean. As soon as he had spoken, immediately the leprosy departed from him, and he was cleansed.
Після цих слів проказа одразу зійшла з нього, і він став чистим.
He straitly charged him and forthwith sent him away and said, See thou say nothing to any man, but go thy way, show thyself to the priest, and offer for thy cleansing those things which Moses commanded for a testimony.
І, подивившись на нього суворо, одразу ж відіслав його і сказав йому: «Гляди, нікому нічого не кажи, а піди покажися священнику і принеси за очищення твоє, як звелів Мойсей, на свідоцтво». А він, вийшовши, став багато розповідати і говорити про подію, так що Ісус вже не міг явно увійти до міста, але перебував віддалік по самітних місцях, і сходилися звідусіль до нього.
But he went out and began to publish it much and to blaze abroad the matter insomuch that Jesus could no more openly enter into the city, but was out without in desert places, and they came to him from every quarter. He disobeyed him.
Той чоловік не послухався Ісуса.
He disobeyed him.
Він не послухався Його. І я не знаю, що сталося з ним пізніше.
Now, I don't know what happened to him after that.
Безумовно, він був зроблений цілісним.
Absolutely, he's made whole, yes.
Так.
And absolutely, of course, for that.
І, звісно, Ісус пробачив його за це. Але це був прямий непослух.
That was outright disobedience.
Непослух.
That's
Непослух. Я маю донести до вас це чітко і ясно.
disobedience. I must
Коли хтось, подібно як я, чи коли служить Біллі Берк,
make this clear and make this plain.
When someone in my position or Billy Burke is ministering, or Tracy Harris is ministering in one of his miracle services, Terry Mize is ministering in one of his miracle services, whomever it is that's anointed of God, and the word of knowledge comes,
чи коли на одному зі своїх зібрань чудес служить Трейсі Харріс, чи коли на одному зі своїх зібрань чудес служить Террі Майс, хто б це не був, хто помазаний Богом, і приходить слово знання, і він каже його, як, наприклад, я можу сказати, якщо в когось, припустимо, якщо хтось має якесь шкіряне захворювання,
and someone says, or like I might say, anyone who has,
саме шкіряне захворювання, вийдіть сюди вперед.
anyone who has any skin disease
І, припустимо, виходять 8 людей.
only,
І ви починаєте покладати руки на них.
come and line up
І потім до них приєднується ще з 30 чоловік.
And there's, say, 8 people.
Яке у вас захворювання шкіри? Ну, у мене немає захворювання шкіри.
Begin to lay hands on, and then all of a sudden there's 30 people.
Тоді вам потрібно вернутись і сісти на місце.
You get down here, where's the skin disease?
Бо 99% таких людей нічого не отримають.
Well, I don't have a skin disease. You ought to go sit down.
Якби ви були слухняні, то ви могли б отримати своє зцілення прямо там, де ви сидите.
Because 99% of those don't receive anything.
Ну, розумієте, я хотів, щоб на мене поклали руки.
Had you been obedient, you could have received it right where you sat.
Звісно, як і всі інші. Але непослух
But I wanted hands laid on me.
– це не той спосіб,
Well, so does everybody else.
яким можна отримати щось.
But disobedience is not the way to get it.
Амінь.
Amen.
І коли ви перебуваєте десь в громадському місці,
And the more, now if you're out in a public place and there's just every kind of thing there you can think of, and people that don't even know the Lord, oh yeah, they get it.
і чого там тільки нема, і там люди, які не знають Господа, отак, вони отримують це. З такими стаються чудеса.
That's the easiest ones of all.
Але коли десь збираються такі люди, як ви, і ви були навчені, ви знаєте і розумієте, то вам справді потрібно нагадувати собі про це.
But when you get into situations where people like you, you've been taught, and you know, and you understand, oh, you really have to be aware.
Бо дьявол не дозволить, щоб вам зійшло з рук те, що він може зупинити.
Because the devil's not going to let you get away with anything.
І непослух буде зупиняти зцілення. Я бачив це за останні 50 з лишком років.
Disobedience,
Я бачив це дуже часто.
I've seen it over <laughs> the last 50 years.
Дуже часто.
My goodness, I've seen it over.
Боже мій, я бачив, як це відбувалося знову, знову і знову.
And I've heard other
Я чув це від інших служителів Євангелії.
ministers of the gospel, I've heard them say it.
Я чув, як вони це казали.
Oh, my goodness.
Боже мій, я би радів, якщо на молитву припинять виходити віруючі, які в церкві вже багато років, а будуть виходити інші люди, щоб могли відбуватись якісь чудеса.
I'll be so glad when we get these Pentecostal people out of the line and get over here and get these other folks where we get.
Мені знадобився певний час, щоб зрозуміти це.
It took me a while to understand. There does come a time to whom much is given, much is required.
Приходить час, коли від кожного, кому багато дано, багато й очікується.
And when you know certain things,
І коли ви знаєте певні речі, приходить час, коли вам потрібно зростати.
it's time. Comes a time you need to be growing up. When you're a baby Christian, your pastor lays hands on you, you just get healed, you know.
Якщо ви християнин немовля, то ваш пастор покладає на вас руки. Ви просто отримуєте зцілення і все.
And then you get to where, I don't understand this.
Але потім, з часом, ви приходите до того, що я це не розумію.
It seems like pastor prays, but, you know, maybe he's lost the anointing. He hadn't lost the anointing, you big baby.
Пастор ніби за мене помолився, але, можливо, він втратив своє помазання, бо я не зцілився.
You need to be up there in that line laying hands on other people.
Ні, велике немовля. Він не втратив своє помазання.
If you had, and I'm very, very serious about
Просто ви вже самі маєте покладати руки на інших людей. Я ставлюсь до цього дуже і дуже серйозно.
it. Even if you're in pain, even more so.
Тому навіть якщо у вас щось болить, і особливо якщо у вас щось болить, як я вже це раніше говорив, ви такі хворі, що не можете підвестися з ліжка, ви все одно піднімаєте себе і йдете до церкви.
Like I told you earlier, you're so sick you couldn't get out of bed. You get yourself up and get to church. 9 out of 10 times you'll be healed before you ever get there.
У 9 випадках з 10 ви будете зцілені ще до того, як туди приїдете.
If you're not fussing with your husband on the way or fussing with your wife or your kids on the way to church, and then walk through the door and yes, amen, glory to God.
Якщо по дорозі до церкви ви не будете лаяти зі своїм чоловіком, чи зі своєю дружиною, чи зі своїми дітьми, а потім, заходячи до церкви, казати «Так, амінь, слава Богу».
Grow up.
Зростайте. Амінь.
Amen.
Вчора ввечері я роздумував про це.
<laughs> I thought about this last night, and this is a good place to tell you about it.
І зараз чудовий час розповісти вам про це. Багато років тому до нас привезли дантиста.
Years ago, they brought
Він лежав на каталці.
a dentist.
Він був прив'язаний до неї, бо кожні 5-10 хвилин в нього ставали сильні напади.
He was on a gurney, strapped to it, because he was having hard seizures every
Він був в комі, і його привезли прив'язаним до каталки на одне з зібрань.
5 minutes. He was in a coma. And they brought him into the meeting strapped to this gurney, and Jerry was on one side and I was on the other.
І Джері стояв з одного боку, а я з іншого. І ми обоє поклали на нього руки. Це було ще в ті дні, коли аудіо записувались на бобіни.
And we both laid hands on him. Now, this was back, of course, in the days of tapes, and we had the whole Bible on a little 5-inch reel-to-reel tape.
І у нас на 5 маленьких бобінах була записана вся Біблія. Це було ще до того, як з'явились касети. І до мене прийшло слово від Господа. Тож я сказав його його дружині.
This was back even before cassettes. And so
Читайте йому. Просто читайте йому Слово Боже.
and the word of the Lord came to me, and I told his wife, I said, now, you read to him.
Читайте йому Слово Боже. Читайте йому місця Писання про зцілення, але також читайте йому Слово Боже.
You just read the word to him. Just read the word to him.
Просто читайте йому.
Read healing scripture, but just read the word to him.
Читайте йому.
Just read to him.
А потім вночі вмикайте йому Біблію, начитану на плівку.
Read to him. Then at night, put the Bible on. I said, now don't just read till you just get worn completely out.
Не потрібно читати її аж до виснаження. Відпочивайте, бо ваша віра ослабне.
Rest. Your faith gets weeble.
Ваша віра стає слабкою і кволою, коли ви втомлюєтесь.
Faith gets weak and feeble when you get tired.
Тому я сказав, просто вімкніть запис Біблії.
So I said, just put the Bible tapes on.
І вона так і зробила.
So she was doing this. Now, when we laid hands on him, seizure stopped.
І коли ми поклали на нього руки, приступи припинились.
There we have another one.
В нього більше не було жодного приступу.
So they were continuing to do this.
Тож вона продовжувала це робити.
And a week went by, got into the second week, and she was
Минув тиждень, почався другий тиждень, і вона продовжувала дуже послідовно це робити.
very consistent about it.
І я вказую вам на дві речі: на повне занурення,
And now, I'm pointing out two things, total immersion, but
а також на послух вказівкам.
obedience to the instructions.
Не я це вигадав.
I didn't come up with that.
Це прийшло як слово знання.
That came as a word of knowledge.
Амінь.
Amen. A word of God's knowledge concerning a present circumstance or thing.
Слово Божого знання стосовно наявних обставин чи ситуації. Слово мудрості стосується Божого знання майбутнього.
Word of wisdom concerns God's knowledge of the future.
І в того чоловіка більше не сталося жодного приступу.
So, and she, now he never did have any more seizures.
Почався другий тиждень, і до неї приїхала її подруга.
And we're into the second week, and a friend of hers came over, and she had been reading to him all morning, and she said, tell you what, you take over and read here, and I'm going to go in and make, I think it's lunch.
Вона читала чоловікові Біблію цілий ранок і сказала подрузі: «Знаєш, почитай, будь ласка, ти, а я за цей час приготую, здається, обід». Отже, вона сказала: просто продовжуй читати йому.
So anyway, she said, and you continue reading right here.
Тоді та так і зробила.
So she did.
Вона сиділа поруч з її чоловіком, він лежав на тій каталці.
She was just sitting there next to him. <laughs> He's
Він лежав там, а вона просто читала.
Rafael, he's still on this gurney. <laughs> He's just laying there, and she's just reading away.
І раптом він сів і сказав: «Ніхто не знає, що я пережив.
All of a sudden, he sat right straight up and said, nobody knows the trouble I've seen. <laughs>
І ось те, що вам буде цікаво довідатись».
Now, here's something that will interest you.
Він сказав: «Я міг чути кожне слово.
He said, I could hear every word. He said, I heard every word Brother Copeland said.
Я чув кожне слово, яке говорив брат Коупленд.
I heard every word Brother Savelle said.
Я чув кожне слово, яке говорив брат Савел. Я чув кожне слово».
I heard every word talking to his wife, every word that you said.
Звертаючись до своєї дружини, він сказав: «Кожне слово, яке ти сказала.
He said, I could hear you. I just trapped in here and I couldn't get out.
Я міг чути тебе.
I couldn't talk.
Я просто був у пастці, з якої не міг звільнитись.
I couldn't say anything.
Я не міг говорити, я не міг нічого сказати.
But he said, the more word I heard, and he said, it just got down in me.
Але що більше я чув Слово Боже, воно опускалось в мене, і раптом я вирвався звідти.
And he said, suddenly I broke loose.
Тому ніколи не говоріть слова сумнівів та невір'я поряд з тими, хто перебувають в комі.
Don't ever talk doubt and unbelief around somebody that's in a coma. Don't you ever do it. Don't ever do it.
Ніколи цього не робіть.
They can hear you.
Ніколи не робіть це. Бо вони можуть чути вас.
They can hear. I don't care what the medical people say to you.
Вони можуть чути. Мені байдуже, що говорять вам лікарі.
That person is alive on the inside, trying to get out of that brace they're in,
Ця людина жива всередині і намагається вирватися звідти, де вона опинилася. Вона намагається знову встановити зв'язок між мозком,
trying to make that connection again between the brain and the body and the spirit.
тілом та духом.
Hallelujah.
Алілуя! Нехай Слово Боже продовжує звучати.
You just keep the word.
Я знаю свідоцтво того, що ставалося останні хвилини, останні миті.
I have testimonies of last minute.
Саме тому евтаназія – це вбивство.
In the family. That's the reason. That is the reason why assisted suicide is murder.
Це вбивство.
Це вбивство.
That is murder.
Тому ніколи про це не забувайте.
Don't you ever forget. Don't you ever forget that.
Ніколи не забувайте про це. Не робіть цього.
Just don't go there. Well, I'm without hope.
Ну, але я просто не маю надії.
No, you're not.
Ні, ви маєте надію.
Not as long as God is still alive.
Ви маєте її доти, поки Бог живий.
Well, what if they die?
А що, якщо та людина помре? А що тут такого?
Well, so what?
Чи він знав Ісуса?
Did they know Jesus? Well, yeah.
Так.
Well,
Тоді вигукуйте слова перемоги. Ну, я не впевнена.
Well, I'm not sure. Well, you better trust God.
Тоді вам краще довіряти Богу. На небесах багато людей,
Is full of
які стали віруючими в останні секунди свого життя.
last second believers.
О, брате Коупленд, прожити все своє життя як диявол і останньої миті потрапити на небо?
Oh, Brother Copeland lived their whole life like the devil and get in the last second.
Ісус і ваш Небесний Отець не намагаються перешкодити людям потрапити на небеса.
Hey, hey, hey.
Вони скористаються навіть останньою наносекундою.
Jesus, your heavenly Father, is not trying to.
Звісно, така людина не отримає там особливої нагороди. Але я хочу, щоб ви знали,
He'll take the last nanosecond.
навіть найменше, що є на небесах, набагато краще найкращого, що є в пеклі.
There won't be much reward, but I want you to know <laughs> the least heaven has is way better than the best hell got.
Набагато краще, ніж те, що в пеклі.
<laughs> Amen.
Амінь. І ви скажете, я в це не вірю.
Well, you say, I don't believe that. Well, that's your problem.
Це ваша проблема. Я вірю в милосердного Бога.
I believe
І стаються певні речі.
there are things that happen. I have testimony.
Я чув свідоцтво. Я сидів там і чув, як той чоловік ділився своїм свідоцтвом.
I just sat there and heard the man
Його мама молилася і молилася і молилася, вона не відступала.
praying mother, praying mother, wouldn't let go, praying mother.
Мама, яка молиться.
He died.
Він помер, і він не був народжений згори.
Wasn't born again, didn't want to be, didn't care anything about God,
Він відкидав це і не хотів це приймати. Йому було байдуже до Бога, і він не звертав на це жодної уваги.
paying attention to it.
І коли він вийшов зі свого тіла, він сказав:
And he stepped out of his body, <laughs> and he said, I saw that light, and he said, I moved over into that light,
«Я побачив світло, але...» І він сказав: «Я пішов до цього світла». І потім він побачив, він сказав: «Я опинився там.
but then he saw, he said, I'm there, and he said, I realized what's going on here.
І я зрозумів, що щось відбувається. Раптом з'явилася якась істота, яка допомагала мені. І я побачив пекло, і я побачив небеса.
And he said, all of a sudden, there was a being there helping me. And he said, I saw heaven.
І він покликав мене на ім'я і сказав: «Вибирай».
And I saw heaven. And he called me by my name.
А його мама продовжувала молитися.
He said, you take your pick.
Його мама молилася.
But still, I don't believe that.
Ну, я в це не вірю.
Well, like I said, <laughs>
Як я вже сказав, він особисто свідчив про це.
that was personal testimony.
Ми знаємо лише частку з чогось набагато більшого.
We know about this much out of something that big.
Значно більшого. Алілуя!
Hallelujah.
Це воля Божа, щоб всі люди були спасенні.
The Bible's very clear with us that it is the will of God that all men, all people be saved.
Біблія дуже чітко говорить нам, що це воля Божа, щоб всі люди спаслись.
And when God said He wants you saved, He means saved.
І коли Бог сказав, що Він хоче, щоб ви спаслись, це означає спаслись.
Saved from everything that you need to be saved from.
Спаслись від всього, від чого вам потрібно бути спасенними.
Saved from hell in eternity.
Спаслись від пекла у вічності, спаслись від пекла на землі.
Saved from hell on earth.
І вимагається лише одне рішення, щоб змінити свою долю, бо Ісус зробив все це для того, щоб ви спаслись.
And it just takes one decision to change your destiny, because Jesus did everything for you to be saved, for me to be saved, saved from sin, saved from sickness, saved from disease, and to saved to life, saved to health and healing.
Щоб я спасся, спасся від гріха, спасся від недугів, спасся від хвороб. І був спасенним для життя, для здоров'я і зцілення. Але для цього вам слід зробити Ісуса Господом вашого життя.
But you've got to make Jesus the Lord of your life. There's no way to lay hold of all the good things that grace has provided without you first putting faith in Jesus.
Неможливо ухопитись за всі ті хороші речі, які забезпечила благодать, не повіривши спочатку в Ісуса. Тому якщо ви ніколи не робили Ісуса Господом вашого життя, то хороша новина в тому, що сьогодні день вашого спасіння.
So if you've never made Him the Lord of your life, good news. Today is the day of your salvation. All you have to do is pray this out loud with me, believe it in your heart as you say it.
Все, що вам потрібно зробити, це помолитись зі мною вголос простою молитвою.
Say, Heavenly Father, I come to you in Jesus' name, and I believe in my heart that Jesus died for me, that He rose again for me.
Вірте у своєму серці, коли будете говорити це. Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, що Ісус помер за мене і що Він воскрес для мене.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
I'm done being my own God.
Я більше не хочу бути сам собі Богом.
Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Do something with it. Fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
From this day forward, I am a new creation in you, in Jesus' name.
Від сьогодні я нове творіння в Тобі. Тобі. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, if you prayed that prayer with me, then you are what the Bible says, what the Bible calls born again.
Якщо ви помолились разом зі мною цією молитвою, то Біблія каже, що ви народились згори.
In other words, this is the first day of the rest of your life, and you have a new life in Jesus, in your Heavenly Father, and you are a part of this family.
Іншими словами, це перший день вашого нового життя. І ви маєте нове життя в Ісусі, у вашому Небесному Отці, і ви є частиною Його сім'ї. І Бог захоплений тим, що ви повернулись додому.
And God is so thrilled to have you home. All of heaven rejoices, and everybody here at Kenneth Copeland Ministries gets pretty excited about it too.
Всі небеса радіють, і всі ми тут в місії Кенета Коупленда також захоплені цим.
As a matter of fact, we have something for you, a gift just to welcome you to the family.
І, до речі, щоб привітати вас у сім'ї Божій, ми хочемо вам дещо подарувати. Це безкоштовна книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
We call this the Salvation Package. It's a book by Kenneth and Gloria Copeland called He Did It All For You, to find out what Jesus did for you, who you are in Him, who He is in you.
Вона допоможе вам дізнатися, що Ісус для вас зробив, хто ви у ньому і хто Він у вас.
And along with this book, we're going to send you a couple of little brochures to help you learn how to read, how to study your Bible.
Разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію.
It's the Salvation Package, and it's yours free if you want it.
Якщо ви хочете, ви можете отримати ці матеріали абсолютно безкоштовно.
All you have to do is go to kcm.org, let us know you want it, and we'll get it right out to you.
Просто зв'яжіться з нами і повідомте, що ви хотіли б їх отримати, і ми одразу ж їх вам надішлемо.
And I encourage you, don't miss tomorrow's broadcast.
Не пропустіть наступну передачу.
Brother Copeland's going to continue teaching and answering this question, why does God heal?
Брат Коупленд продовжить навчати, відповідати на питання, чому Бог зціляє.
I'll give you a clue.
Я дам вам підказку, бо Він любить вас.
Because he loves you.
Не пропустіть це.
Don't miss this. Thanks for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До завтра.
Until then, remember, God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.